Тротуари та історична частина міста для пішоходів. У Львові розробили концепцію, як впорядкувати вуличне паркування у центральній частині міста та водночас створити більше пішохідних зон. На початках міська рада має намір створити платні паркувальні зони із терміналами за межами історичної частини, а доступ транспорту до пішохідних зон фізично заблокують. 4 паркувальні зони розташують на площах Теодора Міцкевича, Старому ринку та на вулиці Валовій. Згодом будуватимуть підземні та багатоповерхові паркінги і поступово забиратимуть вуличні паркувальні зони. Розробники концепції переконані, якщо її реалізують, транспортна система міста працюватиме краще і до Львова приїде більше туристів.
Буде створено 5 великих чи маленьких пішохідних зон в центрі міста, де господарем буде пішохід. Машина там буде тільки короткотерміновим гостем в певні періоди і за певних обставин.
Програма розрахована на 10 років.